Доброго ранку, малята! Послухайте загадку і скажіть, в яку пору року це відбувається. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Да, восени. А хто з вас знає, що відбувається восени? Ось послухайте уважно. Восени дерева змінюють колір свого листя на жовтий, червоний, помаранчевий. Часто йдуть дощі, і в лісі з'являється багато грибів. Птахи відлітають в теплі краї. Комахи шукають затишне місто і засинають. Всі тварини готуються до зими, звірі запасаються їжею. Ведмеді і їжачки лягають у сплячку. Осінь дуже щедра пора, вона дає нам смачні овочі і фрукти. Дітки, а давайте ми вивчимо віршик «Королева осінь», а допоможуть нам в цьому картинки. Послухайте. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і до зими запас готує. А тепер разом зі мною. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. Розкажіть цей віршик своїм батькам. До зустрічі!